Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Ірина Цимбал. І ми сьогодні будемо з вами готувати горішки. Ті самі смачнючі, смачнючі горішки. У моєї мами день народження, і я вирішила зробити їй подарунок на солодкий стіл горішки, які ми пекли колись давно, і вони дуже-дуже смачні. Можна, ну, як завжди, купити в магазині. Але не такі вони будуть, все одно не такі. Я люблю їх спекти сама. А рецепт дуже-дуже давній. І в мене тут на дві порції розчитано, тому що мені треба багато горішків. Муки я відважила, тут 5 рівно стаканів муки. Тепер я беру завжди на ці горішки ось такий маргарин. Маргарин повинен бути 72% жирністю. Якщо ви візьмете менший маргарин, тісто виходить не розсипчасте. Тільки ось такий маргарин підходить для випічки. Менший, там є 60%, так, тоді випічка виходить тверда. Мені потрібен стакан цукру, мені потрібна сода і 2 яйця. І також для начинки. Я взяла ось таке молоко згущене <coughs> і горіхи. У магазині горіхи не кладуть у середину начинку. Адже це класичний рецепт, він йде без горіхів. А мій рецепт йде з горіхами. Що ми зараз будемо робити? Так, дивіться. Друзі, спочатку підготовимо таку суміш яйці з цукром. Нам потрібно їх збити до піни. Розтворилися, щоб яйці і щоб розтворився цукор. Адже тоді, коли ми тісто будемо замісювати, нам потрібна ця суміш як рідина, яка розтворить наше тісто. Тісто це пісочне називається. Можна з нього робити також печиво любе, яке ви хочете, наприклад, виїмками. Це рецепт дуже-дуже давній, він провірений, смакує він дуже гарно. Ось так, ось так. Так, цій суміші ми даємо постояти, хай розтане цукор, відкладаємо. Тепер беремо нашу муку, беремо нашу соду, кидаємо 2 столових ложки сюди соди в муку. Так, беремо ось таку терточку.
Відкриваємо наш маргаринчик. Так, і ось таким чином він такий не заморожений і не розставший. Не з холодильника. Так стояв в кімнаті. Починаємо натирати ось таким чином наш маргарин. Не пробувала я з маслом робити цей рецепт. Не знаю. Тільки з маргарином. Колись ще робили на смальці, але то дуже, не знаю, треба мати той смалець, нема в мене такого. І натираємо, натираємо ось таким чином і робимо з муки і маргарину ось таку крихту. Ось таке, друзі, тісто получилося. Воно доволі таки пружне, тверде, можна так сказати, але воно жирне. І так, хай тісто трошечки полежить, ну, десь з півгодинки. Хай всі інгредієнти між собою поженяться, так скажемо. І будемо ліпити наші горішки. Так, друзі. Це мої формочки. Ось такі формочки можна придбати на просторах інтернету. Більше ніде вони не продаються. Адже це формочки дуже-дуже давні. Вони ось такої правильної, гарної форми. Вони великі горішки, не маленькі. І ми отаким чином їх будемо ліпити, дивіться. Ось так, беремо кусочок маленький тіста І акуратненько, дуже довгий процес, звичайно. Треба довго сидіти, ліпити тоненько-тоненько. Ось таким чином. Ліпити кожну-кожну шкарлупочку. Ось таким чином. І тоді, і отак виставляємо. Звичайно, на производствах зараз ті горішки, які продають в магазинах, уже так ніхто не ліпить. Там спеціальні такі форми є, пресовки такі. А все робиться на газ-плиті, воно не таке смачне, як у духовці. Зовсім-зовсім інший має смак. Те, що спеклося печиво, і те, що зжарене. Так що, друзі, ось такий в мене спосіб. Це дуже-дуже смачно. Так що я буду зараз продовжувати ліпити свої горішки і вам покажу. Так, друзі, наша перша порція спеклась, вони дуже гарячі. Але дивіться, раз, і витягнулося. Дивіться, раз. Дуже легко відстає. Гляньте. Красота! А вкусно пахнуть. Бачите, як ямка тут спеціально для начинки є. І такий прям хрусткий, такий печиво таке хрустке виходить. Вкуснятина. І так, ось таким чином всі їх переліпити треба. Знов я їх отак випорожнюю, потім опять сідаю і ліплю. Процес дуже довгий, але виходить, дивіться, скільки тіста. Просто там в духовці вже ціле деко. Це я одне деко наліпила, а їх буде, я не знаю скільки. З цієї порції просто не накупиш стільки в магазині печива. Ніколи. Ось таким чином. Ну, витягується дуже швидко і дуже швидко. От. І так, друзі, ви подивіться, скільки вийшло цього печива. Ціла миска отака, ціле ще деко, і ще я спекла вже це. Дивіться, воно гарно випадає. Бачите, гарненько відділяється. Легко і дуже просто. Звичайно, таке печиво дуже забирає багато часу ліпити. Звичайно, я його роблю тільки на великі свята, щоб побалувати своїх домочадців такою вкусною і дуже-дуже смачною такою випічкою, домашньою, хрустящою, солодкою, з горішками. Звичайно, це не раз в рік, два рази в рік я роблю це. Так що, друзі, ну, така випічка. Завтра я сьогодні цілий вечір пекла, залишаю свої форми і горішки свої до завтра. І завтра до мене прийде внучка, і ми будемо їх начиняти.
Так, сьогодні у нас другий день. Прийшла моя онучка на самий-самий лучший процес. Коли горішки треба начиняти начинкою.
Оце.
Звичайно, вона любить згущенку, звичайно, як всі дітки.
О, якраз друга половинка сама лежить.
Так, будемо робити зараз рецепт. Значить так, ми беремо дві банки отакої згущенки. Вареної я отаку купила.
Хто хоче такі горішки самі, ви думаєте, що як робити?
Так, дивіться, значить так, горішки ми беремо сюди, в мисочку. Так, оця така коробочка горішків. Горішки волоські, перемеляні на м'ясорубку, але не на, ну, прям не так в кашу, а в таку, ну, такі лусочки, щоб були. Так, тепер робимо нашу начинку. Так, друзі, робимо начинку. Наше молоко переварене. Так. Перемішуємо з горішками. Таку начинку в магазинах не роблять. З горіхами згущенку не мішають ніколи. Я такого ще не бачила. А це рецепт давній. Я завжди так роблю. Спробуйте, це дуже смачно. В будь-які, можна і трубочки таке начиняти, можна вафлі таке начиняти. З горіхами воно дуже смачно виходить. Так, а тепер, Аліска, беремо і начиняємо наші горішки. Давай. Давай, моя красуня маленька. Давай, це саме любиме твоє діло, да?
Ну, я такого ніколи не роблю.
Давай, давай, вчися. Так, ну ти багато наклала. Менше трошки треба було, бо ти не складеш горішка. Диви, чуть-чуть отак. Диви, так, диви, прямо зовсім, бачиш? Одну половинку і отак начиняєш другу половинку. А потім отак от. Дві половинки до кучки раз, і у нас виходить горішок. Розумієш? Ну, давай спочатку. Отак, да, отак, да. Отак одну половиночку, бачиш? І ось так другу. О, получилось? Молодець! Ти моя допоміжна. Допомагаєш мені, Аліска. Да? О, яке в нас печиво смачне буде. Давай, давай, вчися.
Трошки. Бери таку трошки, да. Угу. І ось так ми начиняємо горішки наші. Ось дивіться, раз, раз, до кучки і все. І складаємо. Горішки, коли пропітаються, вони смачніші робляться, ніж зразу. Давай, давай, вчися. Получається? Да, молодець. О, ти молодець, моя ти хороша. Давай, давай. Ось такі горішки. Друзі, заходьте на канал, підписуйтесь, лайкайте.
Вкусна штука.
Угу.
Ти зробила.
Всім гарного настрою.
На кого виколоти?
Будьте щасливі та здорові.
На кого виколоти?
І так, друзі, скільки в мене горішків вийшло з цієї порції. Все йде на день народження, я спеціально готувала для гостів. Це все я віднесу до гостів. Так що, друзі, дякую за перегляди, будьте всі щасливі та здорові. І гарного всім настрою!